Всіх привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні четверте листопада, така дуже вітряна погода осіння. Вітер, я думаю, чути, як передає. Ось так вже все пообсипається, деякі дерева ще з листям, деякі вже все. Але нам сьогодні говоримо не про це, говоримо про цього монстра. Як бачимо, ми вже багато чого зробили, чого я не показував раніше, тому за двохмісячну роботу вам покажу, що ми на даний момент зробили. Значить, почнемо з салона. З салона ми вже поставили стікла повністю, двері поставили. Е, за електрику, хто бачив, той бачив. Зробили підлогу повністю, вже резинові коврики у нас стоять. Обшито. Ще обвіш'ємо потім ось ці чимось м'якшим, щоб потім головою не так больно було і сідушку. Але середину це таке, це потім з часом зробиться, а я хочу вам показати, що ми зробили з навіски. Бо вони, мабуть, ви тільки що побачили, а ви точно побачили ось таке чудо. Хочу розказати, як ми це все зробили, починаючи з ось цього бруска і закінчуючи тим підйомним механізмом. Почну з цього бруска. Ми придбали ось такий брус, це від К Р Н. Ми його придбали, і я його собі відрізав куском два десять, поставив і приварив до ось таких вух, а потім прикрутив до рами, щоб це був зйомний механізм. Але м, тут я не робив нічого сам, ну, тільки приварив. Ось ці деталі я заказав на лазерній резці. Обійшлось мені це в тисячу двісті гривень, е, ще плюс болти. Е, десь в сумі дві тисячі оці кріплення мені обійшлись з двох сторін. Це чотири вуха і вісім болтів. Ну, я лише тільки чотири поки вчепив. Знайшов беушні болти і ось такі мені лазером вирізали такий косинець. І ось цю пластину з рівними отворами. Тут трошки крива рама була, і з цієї сторони дирки деякі, бач, ну тут співпадають, а ось ці, що під болти, трошки не співпадали, і ми сиділи, ще їх, ось бачимо, кантик не співпадає. І це ми сиділи ось цих два болта, сидів піввечора, напільником великим виточував.
Ось так ми це все прикрутили, воно сіло, е, я його там знімав, чіпляв, все е, добре знімається. Ну, звісно, потім я знаю, що воно заржавіє і все таке. Ну, поки що в мене буде думка, що воно зйомне, а потім вже побачимо, якщо захочемо ми його знімати, бо це теж не так, не так все просто, як я собі представляв. Чіпили ми секції ка ер ен, ось такі більші. Я бачив, менші є, але ми все-таки у нас були більші, от я їх тут підрегулював, що вони піднімалися. Секція піднімається десь. Зараз, якщо я зможу, бо ось так вона піднімається на максимальну висоту, це там сантиметрів десять для транспортування між городами мені вистачить. Бачимо ще ось таку підйомний механізм. Цей підйомний механізм також створений не дуже е, по-заумному, все просто. Бачимо зігнуті ось такі лапи, це лапа культиватора. У мене були е, лапи культиватора, я, щоб не купляти пластини, шукати, їздити на металоломах, їх поставив. Звісно, це було трошечки дорожче, але е, ну, що поробиш. Ми купили також ось таку трубу. Вона у нас п'ятдесят шоста, п'ятдесят шостий наружний діаметр, п'ятдесят всередині. Але це не важливо, тут люба підійде. Просто чому я так підбирав? Тому що, як бачимо, є ось такі е, з Жигуля у нас були, забув, як вони називаються, е, що прикручуються до блока самого, прикручують колінвал, що всередині вкладиші. Ось це, я думав, воно буде на вкладишах, але так вийшло, що я трошки прорахувався і металеву трубу рахують по внутрішньому діаметру, не по наружному. Вклад... Під вкладиші там е, діаметр був п'ятдесят, а я придбав трубу на п'ятдесят шість. Ну нічого, ми вкладиші витягнули, болгаркою розточили ось, ось це. Як бачимо, трошечки є такі нюанси. Ну, воно тут буде, в принципі, працювати ось так, по такому принципу. То, ну, і знос, звісно, він буде, але буде він мінімальний. Також наварили ось такі ограничителі, щоб труба не ходила. Тут масленка буде е, закапувати солідол туди з опускатися, воно буде собі на м'якому ході все робити. Тут ми обрізали болти, зробили з них типу як шпильки, прихватили і зверху легенько прижали. Ну, ще, ще повжимаємо потім. Ось, в принципі, така конструкція. Тут у нас кусок швеллера, доварені вуха і І через резиночку, щоб не царапало, ну, як бачимо, вже ми поцарапали трошки собі. Потім підкрасити, нічого страшного. Через резинку, щоб не прокрутилось, все воно закріплено. Я раніше розказував, але й повторюся в цьому відео, по якому принципу воно буде працювати. Ось буде піднят, підняті секції всі, вони будуть з'єднані, сама секція з цією пластиною цепком. При піднятті буде підніматися всі три секції, при опусканні буде все опускатися. Ми придбали собі навіть циліндра від рульового М Т З, це п'ятдесят, я вам ще його покажу. І зараз залишилось тільки е, сюди вухо приварити, сюди вухо приварити. Ну, в правильному прорахуванні, все прорахувати правильно. І приварити вухо. От, наприклад, воно буде, зараз вам покажу, незручно одною рукою це все робити, але ось воно, допустимо, це піднято, це в піднятому воно положенні. Ми приваримо вухо десь ось тут, воно буде, ну, у нас трошки довше. Таких, з таких самих ми це все зваримо. Що я ще не роблю, тому потрібно е, вести його до токаря. Я сам хотів його посверлити, придбав навіть ось таке ступенчате сверло, але метал дуже товстий, як бачимо. Тут сантиметрове. І в мене на два, на двадцятці просто стерло саме сверло. Тому повеземо до токаря, він розточить вуха і, як бачимо, я вирізав на ньому ось такий полукруг на самій цій штуці, болгаркою намучився, спалив щотки на одній болгарці. Ось таку ми приклали і потім його проварили. Прихватили полуавтоматом, потім е, інвертором повністю проварили і позачищали. Ось так воно тримається. І так само зробимо тут два вуха. Вони будуть тримати шток, типу цей, що виїжджає. І я так продумав, щоб е, воно на максимально піднімалося, максимально опускалось циліндр. Щоб, наприклад, я вже приїхав з культивації, я міг шток повністю загнати всередину, щоб він не ржавів знаружі, щоб він був в закритому стані. Тому у нас буде, е, получається, циліндр малим ходом, там буквально шість-сім сантиметрів буде піднімати і опускати ось цей ход. А все остальне просто буде в, в режимі, так сказати, очікування ховатися, щоб не було ніяких ось цих за, за, е, ржавінь і всього того. Тут от також буде вухо, е, також токар мені ви, пальці ці виточить, там двадцять п'ять, двадцять п'ятий діаметр, зараз я вам його покажу все. І ну, я не знайшов собі таких пальців, щоб це все зробити. Ось такі в мене будуть вуха.
Я вже начертив, я вже просто не хочу сам цього робити, я вже завезу токаря, якщо він зможе, він мені виріже ці половинки, я їх на трубу і обварю це. Ось ці вже пальці. Оце я сверлив, до двадцяти досверлив, а далі воно не захотіло йти. А при тому, що в мене циліндр, ось мій циліндр, тут має діаметр двадцять п'ять. Ну, ще я не знаю, як ще я буду ставити, тут ще потрібно якісь шайби проставочні, тому що, як бачите, ну, воно взагалі всередині. Ну, що захотіть, це руль для, для рульове. Поставили такий перехідний штуцер. Купили одну шлангу на гідравліку. Замовив десь, до речі, мають прийти ще друга. Хочу його з двойного дії зробити, щоб не користуватися двойною, як що можна. Ось така у нас шланга двохметрова, ще одна така буде. І трошки переходників, це вже покажу потім при монтажі циліндра, якщо буде в мене час. Це, е, це п'ятдесят, так і називається, це п'ятдесят циліндр рульовий, е, з ходом штока двадцять п'ять сантиметрів. Ну, взяв я довше, думаю, може потім на щось інше його переобладнаю. Циліндр — це така штука, що зайвою ніколи не буде покраща. Тому ось так. Ну, все заглушені у нас. Один новенький, все ходить, прям повітря е- чути, як воно підтягує, все ходить ідеально. Ну, що хотіти, новий циліндр. Ось так. Тому ось ці ми зробимо. Пальці нам визначать, бо я хотів сам ось зробив, але бачу, вони великоваті. Тому завеземо ось такого вала токарю, він нам виточить з них, з нього під двадцять п'ять, під ці отвори заодно. Може, він якось ще під, порекомендує, порекомендує мені якось обварити його, усилити, щоб воно там як при роботі, щоб не розбилося. Я думаю, ми не так дуже багато ним, не тридцять гектарів будемо ним обробляти, що воно прям так розіб'ється. Але час покаже. Ось така буде у нас. А нас, наступне вухо, я думаю, в мене було з самого кузова ось така штука. Думаю, може я її розріжу. Тут вже є отвори, ось це двадцять п'яте, варена трубка. Її розріжемо, і це буде то вухо, що ми приваримо до балки цієї ка ер ен. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дивіться мій канал, там також є про ремонт коробки Т шістнадцять. Ну, я взяв його в битому стані і довів, так сказати, ну, більш-менш до ідеалу. Тому дивіться, може комусь щось буде ще цікаво. Ще в майбутньому буде багато переробок. І в мене в планах ще один трактор буде. Ну, це все згодом. Тому дякую всім за перегляд, гарного дня, до побачення.